Симоненко.
Зараз буду вам показувати фото трьох відомих українців, а якщо відгадаєте всіх трьох, то зможете виграти шопер від нашої онлайн-школи.
Добре.
Перше фото.
Симоненко.
Це теж письменник, поет.
Тичина.
Ні.
Ні?
М-м.
Не знаю тоді.
Це Франко.
Франко?
Він же ж на купюрці є на двадцятці. А оцей?
Мазепа?
Ні, це теж письменник. Теж є на купюрі.
Ригір Тютюнник.
На великій. Ні. Але ім'я, ім'я дуже схоже.
Григорій Сковорода.
Так, це він. І останній. Оце вже не письменник.
Це з історії щось?
М-м.
Ні?
Це актор.
Український?
Так, ну він знімався в радянських фільмах, але це український актор.
Не знаю.
Це Леонід Биков.
О.
Він з Харкова.